Вітаю, друзі! У продажу трьохповерховий будинок у Великій Данилівці. Це просторий цегляний будинок загальною площею триста сорок п'ять метрів квадратних на приватизованій ділянці дев'ять соток, розташований у престижному тихому районі Харкова Велика Данилівка. Планування таке: цокольний поверх, гараж на два авто з автоматичними воротами, більярдна кімната з тренажером, гардеробна, санвузол, технічна кімната з двома газовими котлами, валянт та резервний, кладова з виходом у погреб. Перший поверх – кухня, нова, сучасна, вже встановлена, вітальня та кабінет з паркетом виходом та виходом на терасу, санвузол, душова, пральна і сушильна машини, тепла підлога по всьому поверху. Другий поверх – три спальні, хазяйська, дитяча, всі з кондиціонерами, ванна кімната з видом на місто, велика гардеробна, балкон з краєвидом на сад та місто. Технічні переваги будинку. Стіни з червоної цегли, дві цеглини, утеплення сто двадцять міліметрів базальтової вати, плюс вітробар'єр і сайдинг, міжповерхові перекриття, бетонні плити, утеплене горіща, керамзит, мінеральна вата, зроблено стяжку, система теплої підлоги на двох поверхах, автоматичні ворота у двір, одне паркомісце і гараж, дизельний генератор сімнадцять кіловат, повна автономність, ділянка, доглянутий сад з двадцятип'ятирічними деревами та квітами, зона для відпочинку, друга частина саду з соснами, окреме технічне приміщення для персоналу та санвузлом. Затишок і тиша, як у заміському маєтку. Цей будинок – ідеальне поєднання надійності, комфорту та естетики, готовий до проживання без додаткових вкладень. Телефонуйте для перегляду, з радістю покажемо вам цей унікальний об'єкт. Ціна вас дуже-дуже здивує. Звертайтеся, телефонуйте, будемо раді. На все добре!